У нашому марафоні «ПростірСвободи» завжди звучать особливі історії. І сьогодні одна з них. Прямо зараз на прямому зв'язку з нами талановиті учасники дуету «MIF» Владислав Мельник та Денис Фролов. Вони презентують рімейк легендарної пісні «Маки червоні», яку записали спільно з Даріною Улановською. Ця пісня – справжній музичний символ пам'яті та шани в серцях українців. Тож, друзі, радий вітати вас у марафоні «ПростірСвободи».
Вітаємо.
Доброго дня всім.
Ну що, хлопці, і для початку поділіться, будь ласка, вашим сьогоднішнім настроєм і поділіться, де ви зараз знаходитесь.
Ну, настрій чудовий, ми знаходимося на своєму робочому місці, тому ми працюємо в школі, ми вчителі.
Так, тому настрій супер. І бажаємо, щоб у всіх також настрій був неймовірно гарним.
Клас, друзі, ви працюєте вчителями, а ось яку дисципліну ви викладаєте?
Я вчитель хореографії.
А я вчитель сценічної мови та імпровізації.
Клас, клас. І ось дотично до творчості усі дисципліни. Супер.
Так, у нас незвичайна школа, вона з театральним напрямком.
Ми готуємо дітей до вступів до найкращих університетів творчих, як в Україні, так і за кордоном. Тому, якщо маєте дітей, <laughs> запрошуйте, ми їх з задоволенням приймемо і всього навчимо.
Клас. А ось якого віку дітей ви навчаєте?
З 1 по 11 клас.
Так, просто є поділка, що з 1 по 9 це студія, а з 10 по 11 це вже ми повноцінно, профільно готуємо до вступів в театральний вуз, ну або якийсь інший творчий.
Клас, хлопці, Влад, Денис, просто неймовірно, що ви займаєтесь також ось просвіщаєте дітей, знаєте, закохуєте їх у творчість, у мистецтво. Це дуже-дуже круто.
Дякую.
Ну що ж, і перейдемо до нашої ось головної, до нашого головного приводу нашої сьогоднішньої зустрічі. Так, а розкажіть, будь ласка, як виникла у вас ідея відродити саме цю пісню «Маки червоні»?
Ну, історія пов'язана з тим, що ми були дотичними до організації заходу творчого вечора композитора Олександра Злотника. І коли вже зрозуміли, що його легендарний хіт «Маки червоні» нема кому співати. Ті артисти, які вже її співали, вони або за кордоном знаходяться в даний момент, в період війни, або просто не можуть бути на цьому заході. І прийшла така ідея, давайте цю пісню зробимо ми, запросимо талановиту Дарину Улановську разом з нами заспівати. І Олександр Йосипович Злотник сказав: ну, хлопці, беріть, спробуйте, якщо у вас вийде, я залюбки віддаю вам, співайте. Ми спробували, і вже на творчому вечорі ми вже її виконали, і нас тепер запрошують далі з цією піснею на його творчі вечори.
Так.
Клас! А поділіться, будь ласка, своїми емоціями, ось, які у вас були ось під час роботи над створенням рімейку.
Ну, по-перше, хотілося б одразу сказати, що ця пісня, вона є як реліквія, і тому, коли у нас випав шанс заспівати саме її, емоції вже переповнювали, тому ми таки так, запам'ятали ось ці наші відчуття всередині і просто переносимо її в нове бачення. Тобто ми її не переробили, ми її зробили трошки інакшою, трошки осучаснили, так, щоб і наші мами, і діти, які там ходять до нас до школи, могли насолодитися і доторкнутися до легендарної пісні, до пісні реліквії, яку співають молоді артисти, а наразі ми. Тому під час створення намагалися вкласти туди, по-перше, всю історію, яка зв'язана з цією піснею, а по-друге, вкласти все те, що ми маємо в собі, щоб нести це далі.
Друзі, а ось таке питання. Ось що для вас особисто означає символ мака?
Ну, в Український національний університет там, культури, взагалі мак в народі – це символ пам'яті. Тому, звісно, що це є невід'ємною частиною цієї пісні також. Це пам'ять про часи, коли було добре, пам'ять про часи з людьми, з якими ми живемо, дружимо, любимо, кохаємо, звісно. А в такий час, на жаль, як зараз, коли наші захисники та захисниці боронять кордони, боронять кожного з нас, ми розуміємо, що це так само пам'ять про їх подвиги, про їх майбутні подвиги і за тих, хто, на жаль, віддав свою душу за те, щоб ми могли жити, творити і далі. Тому для нас це, ну, дійсно, вона легендарна чому? Бо вона живе в серцях. І от поки наші серця всі б'ються, ми будемо нести свою творчість і підтримувати тим, чим можемо.
Так, абсолютно вірно. Знаєте, ще й існує така легенда, що у місцях, де проростають маки, кажуть, що раніше тут пролилася кров солдат, захисників, ось і військових. В принципі, це такий, знаєте, символ мака, він такий багатогранний, багатошаровий і дуже глибокий символ.
Там ще є слова «маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь».
Абсолютно вірно.
І оскільки у кожної родини, у кожної людини є своя історія, пов'язана з перонами, з далекими шляхами, хтось, можливо, вже поїхав, ви зрозуміли. І тому, звісно, ну, це так, це не просто зробити пісню, це постаратися вкласти в неї все те, що вкладали роками, і щоб воно мало сенс.
Абсолютно вірно. Хлопці, поділіться, будь ласка, як пройшов процес запису ось оновленої версії пісні?
Процес був дуже цікавим, тому що над створенням цієї пісні нам допомагала вже наша наставниця, ми її так називаємо, це заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. І вона нам розклала нас на голоси, ми поїхали в студію, тому що до цього в нас не було можливості з Дариною займатися вокалом, тому що Дарина за кордоном проживає, і вона приїхала спеціально сюди, аби записати цю пісню разом з нами, і тому вже перша зустріч наша відбулась прямо на студію. Тобто це було цікавіше відчути її, зрозуміти, як вона її співає, і нам в цьому допомагали.
Круто. Друзі, а поділіться, будь ласка, які основні меседжі ви хотіли передати слухачам через своє виконання, через таке оновлене виконання?
Ну, в приспіві співається про те, що прощальний знак, а ми вкладаємо це не тільки з прощальні знаки, є гарні, що маки проростають на всіх місцях, а це означає, що там би, де не було складно, настане де ніч, потім наступає ранок. Перон є з цього боку, він поїзд приїжджає до іншого перону. Завжди любіть, живіть тут і зараз.
А ще це те, що підтримувати українську пісню. Не забувати ті легендарні пісні, які були написані давно, і щоб молоде покоління їх чули зараз і пам'ятали, і не забували їх.
100%.
Тобто проносити цю культурну спадщину через час.
Так, однозначно.
Скажіть, будь ласка, чи складно взагалі було адаптувати таку легендарну композицію на сучасне звучання?
Це більш було не складно, це був такий як поштовх зробити щось цікаве. Тому що слухати в старому аранжуванні, ну, розуміємо, да, що з роками воно трошки відбуває, ну, відходить туди назад, хочеться приносити щось нове. І по факту люди, які створювали саме вже нове аранжування, які нам допомагали в цьому, вони зробили все так, як ми просили, все так, як ми хотіли, і саме головне, що нам це подобається.
Так, а відбивалися ми від ритму життя, бо коли робилася пісня «Маки червоні» в 79-му році, ритм був трошки повільніший, не така жага була там життя в сенсі робота, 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 усюди встигнути, а тут таки так, якщо ми хочемо її трошки осучаснити, потрібно трошечки додати ритму. Тобто це такий секрет цієї пісні, і воно спрацювало.
Спрацювало, так.
І це найголовніше, що воно спрацювало. Хлопці, ось ви поділилися, що для вас була задача зберегти дух оригіналу, але оновити пісню, так? Скажіть, будь ласка, які виклики ось стояли перед вами у збереженні духу оригіналу? Чи і взагалі стояли такі виклики?
Сказати, що прям стояв такий виклик, ні, це було більше як наша ідея, наша задача залишити. Тобто музику, яку написав сам Олександр Йосипович Злотник, ми залишили в такому самому. Ми просто додали нового звучання, нових звуків сучасних, які зараз любить молодь, скажімо так.
Угу, зрозуміло. А ось у вас була творча співпраця, як ви сказали, з Дариною Улановською. А як ви розподіляли творчі ролі у цій співпраці?
Ну, прям так, щоб розподіляли, такої не було. Ми просто, коли вже спілкувалися саме за пісню, за слова, розуміли, що цікавинка була в тому, що ми замінили слова в приспіві. Тобто вона співає «Коханий, не забудь», а ми співали «Кохана, не забудь». От. Тобто таких прям викликів в зміні або вибору, хто саме буде співати, в нас не було. Хлопці починають, і це був як меседж про те, що хлопці роблять перший крок, хлопці завойовники, хлопці хочуть от на себе звернути увагу, а Дарина вже підхопила нас після приспіву, тобто після вже таких танців вона нам каже, що ой, хлопці, ай, треба ще трошечки мене зацікавити.
Да.
Тобто, от, ну, а вже в третьому куплеті ми вже співаємо разом як знак того, що все вдалося в закоханій парі. От вдалося, вдалося, вдалося. От.
І поділіться, будь ласка, своїми враженнями, своїми емоціями від такої творчої співпраці, від такої колаборації.
Враження взагалі дуже цікаві. Найголовніше було, коли ми вже виступили на творчому вечорі, коли вже презентували цю пісню, ми вийшли, видихнули, і як тільки ми вийшли зі сцени, нас зустрів сам композитор і каже: ну, що я вам хочу сказати, пісня вдалась, вам все вдалося, те, що ви захотіли, це вийшло. Беріть, випускайте пісню, співайте її далі і несіть по життю. І це було найголовніше враження, тому що ти виходиш потім наповнений емоціями, тобі хочеться далі щось робити і продовжувати нести українську пісню, українську культуру в народ.
І зрозуміло, що ми взяли,
Клас. Визнання, да. Угу.
на що ми взяли на себе таку відповідальність взяти цю пісню, зробити її і зробити її так, щоб вона була умовно краще, іншою за попередні версії, і почути від Олександра Йосиповича, хлопці, це того було варте, от воно було того варте. От.
Клас, це дійсно, знаєте, неймовірно, коли визнання і таку позитивну оцінку ви отримуєте від композитора цієї композиції, так? Так, і знову, хлопці, знову я вас бачу, це дуже-дуже нас радує. І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим слухачам, котрі, можливо, вперше почують ваше виконання?
Слухайте українське, любіть українське, любіть Україну, поважайте захисників, захисниць і знайте, що все буде добре. В нас немає вже іншого вибору.
А ми будемо далі нести свою культуру і слухайте українське.
Клас, друзі, я вам щиро дякую. Дуету MIF, а саме це Владислав Мельник та Денис Фролов, за вашу емоційну щиру розмову та за те, що ось ви несете творчість, історичну спадщину крізь час. Це було дуже круто.